Без творчого життя особистість не може бути вихованою. Без творчості немислимі духовні, інтелектуальні, емоційні, естетичні взаємовідносини. Саме ці слова Василя Сухомлинського стали змістом моєї професійної діяльності, адже робота музичного керівника є синтезом різних видів творчості дітей. Пріоритет надаю театралізованій діяльності, тому що саме в ній можна плідно інтегрувати розвиток та виховання дітей, навчати їх співам, пластиці рухів, грі на музичних інструментах, виразному читанню, розуміти свої емоції, спонукати до творчої атмосфери, яка допоможе розвиватися кожному вихованцю як особистості. Роботу в цьому напрямку розпочала дуже давно. Насамперед систематизовувала і опрацьовувала методичну літературу, ознайомлювалася з досвідом роботи інших педагогів міста і області. Цікаві елементи впроваджувала в практичну діяльність. Для плідної роботи потрібно були системний підхід та створення умов для розвитку творчих здібностей дітей. Для цього організувала предметно-розвивальне середовище, накопичила матеріальну базу, продумувала і опробовувала найефективніші форми, методи і прийоми, знаходила однодумців серед колег, батьків-вихованців. В музичному кабінеті діє методичний куточок, в якому зібрала хрестоматії казок, твори дитячих письменників Наталі Забіли, Костянтина Ушинського, Василя Сухомлинського та інших. Використовую їх для створення сценаріїв вистав, інсценівок, дитячих міні-опер. Також зібрала і систематизувала музичний матеріал за видами діяльності, збірки пісень, музичні твори для слухання, аудіотека класичної музики, дитячих пісень, музичних казок, лялькових вистав. Систематизувала матеріали театральної абетки, яку використовую як у роботі з дітьми, так і з дорослими. Також зібрала і виготовила різні види театрів та атрибутів для них – лялькового, іграшкового, настільного, ложкового, пальчикового, тіньового. Для їх зберігання була оформлена театральна скриня. Також використовую її для сюрпризних моментів під час роботи з дітьми. Упродовж багатьох років у співпраці з колегами виготовляла декорації лісу, казкових сюжетів, українського подвір'я, української світлиці, зібрала та пошила дуже багато дитячих костюмів, масок та шапочок.
За багаторічний досвід роботи виробила власні підходи до використання різноманітних форм, методів і прийомів театралізованої діяльності дітей. Основними серед них можна назвати музичні заняття домінуючого типу, маленькі вистави, міні-опери, інсценізації пісень, казок, віршів, сюжетні танці, ігри драматизації, під час проведення яких використовую і англійську мову. В процесі їх підготовки та проведення, окрім розвитку музичних та акторських здібностей, діти краще пізнають навколишній світ, засвоюють правила поведінки в довкіллі та колективі, вчаться спілкуватися з однолітками та дорослими, вони уявляють та фантазують. Під час проведення занять домінуючого типу разом з вихователями використовую бінарний підхід для того, щоб з дітьми молодших груп розігрувати забавлянки, потішки, пісні, сюрпризні моменти, а в старших групах краще та доступніше донести до малюків історію, зміст, ідею того чи іншого твору, розуміння мистецьких професій і понять. Для розвитку емоційної сфери дітей використовую прослуховування класичної музики.
Який клоун, Ангеліна?
Який він?
Сміх.
Для прояву активності дітей у театралізованій діяльності та ефективності її проведення організувала з дітьми середнього та старшого дошкільного віку театральний гурток «Музичний театр». На заняття гуртка даю дітям поняття про театр, акторську майстерність, гру, знайомлю з різними видами театру, атрибутами та костюмами, навчаю дітей ляльководінню, акторській майстерності, в нагоді мені стають театральна абетка та скриня. В музичних інсценівках казок, пісень, віршів діти, співаючи, танцюючи, граючи на музичних інструментах, відображають характерні та емоційні особливості героїв твору. Такий вид діяльності використовую як окремо, так і як елемент занять з музики, свят чи розваг. Для обробки обираю будь-який художній твір або придумую сама. Цікавими для мене є твори українських письменників, усна народна творчість, сучасні твори дитячої літератури. Маленькі вистави входять до змісту сюжетних занять, занять у групах дітей раннього віку із залученням старших дошкільнят, свят та розваг. Діти полюбляють цей вид роботи, адже кожний виконавець стає центром уваги для оточуючих дітей та дорослих, але в свою чергу і привчає до відповідальності за доручену йому роль.
Дитячі міні-опери – це складний, але цікавий для дітей вид мистецтва. На основі добре знайомих творів придумую і добираю музичний матеріал, розучую разом з дітьми. Так з'явилися опери «Пан Коцький», «Ріпка», «Колобкові мандри», «Про півника, курочку і хитру лисичку» та інші. Дітям подобаються також інсценівки з використанням англійської мови. Це надзвичайно продуктивний і необтяжливий спосіб вдосконалювати знання дітей з іноземної мови.
У яєчку спить курчатко. Я до тебе пригорнуся, знаю, ти моя матуся. Як мені приємно стало, мене мамою назвало. Навкруги усе таке цікаве. Я вітаю сонце, вітер, я вітаю сонце, вітер, як чудово в світі жити.
Лялькова вистава – це найулюбленіший вид розваг. Він захоплює малюків простотою і яскравістю. Діти наслідують тих героїв, які їм найбільше подобаються. Вони грають іграшками чи ляльками, співають разом з ними пісні, рухаються під музику. Така комплексна дія робить ляльки бажаними і зрозумілими атрибутами. А ще з ляльковими виставами діти часті гості в групах раннього віку. Духовна культура дітей – це індивідуальний досвід дитини у засвоєнні етичних, моральних, естетичних і художніх цінностей національної культури. Для її формування використовую тематичні заняття, розваги та свята, на яких знайомлю дітей із звичаями та обрядами українського народу. Важливе місце надаю посильній участі дітей у цих дійствах, залучаю до проведення таких заходів і батьків. Традиційно проводимо свята українські вечорниці, родинні, різдвяні, великодні. Декілька років поспіль проводимо свято української вишиванки. Роботу з батьками спрямовую на залучення їх до співпраці у процесі підготовки і проведення різноманітних спільних заходів з дітьми. Виступаю з консультаціями на батьківських зборах в групах, надаю індивідуальні консультації щодо розвитку творчих здібностей дітей. Проблема формування мистецької культури дітей постійно цікавить педагогів нашого закладу, тому напрацьованим досвідом ділюся зі своїми колегами. Роблю це під час колективних переглядів, занять для студентів, на семінарах, практикумах, майстер-класах. Особливу зацікавленість таким видом діяльності виявляють вихователі-початківці.
На майстер-класах разом з вихователями використовуємо елементи нетрадиційного інтерактивного театру, де всі разом стаємо безпосередніми учасниками театралізованої дії та імпровізації. Костюми героїв та атрибути можуть бути з різних матеріалів, в тому числі підручних. Набуті навички педагоги показують при перевтіленні в різних казкових героїв на святах, розвагах з дітьми, а також на традиційних капусниках та посиденьках працівників закладу. Показником результативності моєї роботи є високий рівень знань дітей у сфері життєдіяльності культура за змістовою лінією світ мистецтва. У них сформовані показники прояву в усіх видах активності. Діти добре володіють елементарними танцювальними рухами, вміють скоординувати свої рухи відповідно до ролі, вибирають ролі за своїм вподобанням та бажанням, радіють з того, що можуть приносити радість іншим, відчувають відповідальність за доручену справу, розуміють свої характерні особливості та емоції, вміють визначати емоційний настрій інших, співпереживають персонажам художніх творів, знають і розуміють мистецькі професії, різні види театрів, вміло підбирають та використовують різні види іграшок та атрибутів для гри, називають і мають навички гри на дитячих музичних інструментах, відтворюють виразність мови за допомогою інтонації, емоцій, достатньо розвинуте творче мовлення, знають і переказують казки, оповідання, розігрують потішки, вміють висловити свої почуття та думки. Вміють бачити і відчувати красиве в довкіллі, яскраво проявляють позитивні емоції від прочитаного твору, показаної лялькової вистави, прослуханого музичного твору, мають бажання грати в театр. Вирізняються своєю творчою активністю серед інших, фантазують, уявляють, вміють розповісти про свої фантазії, імпровізують та вигадують образи у піснях, казках, оповіданнях. Завдяки цьому у кожної дитини як особистості формуються такі базові якості, як самостійність, працелюбність, людяність, самовладання, розсудливість, самолюбність, відповідальність та креативність.
А саме головне, що діти набуті знання та навички вміють використовувати у самостійній діяльності. Не буду зупинятися на досягнутому, адже робота з розвитку творчих здібностей дітей є невичерпною.